По факту ти зараз займаєшся IT.
Так, як і завжди. <laughs>
У США дорого жити, так, і там на сім'ю, ну, плюс-мінус, якщо це Нью-Йорк, це 5-7 тисяч доларів. Я не знаю, як по Х'юстону, скільки зараз ви витрачаєте на вашу родину на місяць?
Ну, я б сказав, що для комфортного життя в США потрібно мати 10 тисяч і більше. Тобто 5-7 тисяч в Нью-Йорку – це нижче середнього класу, це дуже важко.
Так.
Тобто там тільки нормальна квартира в Нью-Йорку, студію, де навіть не одна кімнатна студія буде коштувати там 3,5-4 тисячі доларів.
Ну, ви зараз на місяць витрачаєте скільки з Феліпе?
Ну, десь до 10 тисяч, десь так.
У вас зйомне житло також, орендоване?
Ні, ми купили будинок, і зараз в нас кредит 3,5 тисячі доларів на місяць.
Це на скільки років?
На 30 років.
Страшно чи ні?
Ні, не страшно. І ми насправді зараз виставили на продаж цей будинок, тому що ми купуємо новий в Остіні і переїжджаємо в Остін десь в січні.
А твій особистий заробіток зараз складає 10-15, 15-20 чи 20 плюс на місяць?
А це дуже важко сказати, тому що в мене немає фіксованої зарплати, і я отримую від бізнесу стільки, скільки мені потрібно. Тобто це може бути 5 тисяч, а може бути 10 тисяч. Тобто це залежить від ситуації, яка в мене.
Ну, якщо ми беремо там, наприклад, середньо за місяць, це там не менше 10.
Ну, я б сказав, що ми витрачаємо десь близько 10 тисяч на місяць. Тобто це скільки ми витрачаємо. Тому що якщо я можу отримати більше, я це не отримую від бізнесу, я це реінвестую. Тобто мені немає сенсу витягувати гроші з бізнесу, якщо вони можуть працювати на бізнес.